Які рослини у нас ростуть на майданчику?
Коли.
Ну, кущі, да, ще що росте? Отут у нас квіти у нас є восени, та весною, влітку квіти.
Квіти. Квіти.
А є от таке дерева у нас також є на майданчику. Так. А зараз дерева які? Як взимку там, які вони зараз? Які вони? На них є листячко? Ні.
Ой.
Так, на них кажуть, що вони голі взимку дерева, тому що листячко впало з них восени. Але ми з вами бачили їх, так? А давай Льова підійде до мене з Кирюшею, і ви мені скажете, хто пам'ятає, як називається оце дерево? Ми його з вами... Клен, Ліза пам'ятає.
Клен.
Так, правильно, клен. А що ми можемо сказати про це дерево? Яке воно, діти? Яке?
Високо.
Високе. А це що? Як це називається? На чому воно тримається? Хто пам'ятає?
Ну, то.
О, Даша пам'ятає.
Опа.
Давайте разом повторимо. Стовбур. А оце відходить від стовбура. Що це називається? Як? Гілочки називаються. Так, це наше деревце клен. А давайте підемо ще з вами далі. У нас іще одне деревце росте тут на майданчику. А оце дерево, хто пам'ятає, як називається?
Каштан.
Точно? Каштан. А що ви можете місяць про каштан? Який каштан?
Високий.
Високий. А стовбур у нього який? Міцний, дужий, да? Якщо його... Так, якщо, ану, торкайтеся до нього, який він дуже міцний з цієї сторони, да? А так, ось, добре. А у каштана, окрім стовбура, що ще є також? Що ще є? Від стовбура, що це відходить? Наталка, у клена і це що? Гілочки. А скільки гілочок на дереві? Багато, так. А стовбур? А стовбур один, правильно. А подивіться ще сюди. Що тут у нас росте? Що це? Як це називається? Ні. Кущики називаються. Так. А тепер скажіть мені, скільки росте кущиків? Скільки кущиків? Багато. А чого більше? Кущиків чи каштанів?
Кустик.
Кущиків, тому що каштан, ми з вами сказали, один. А подивіться, ось на кущику щось з'явилося. Хто це знає, що це таке?
Листочек.
Це бруньки, да? І з цих бруньок будуть листочки. А коли вони будуть?
Мой мама.
Весною? Весною, так.
Она уже чуть-чуть вырос.
Трошки вже виросли, бо було тепленько трішки, да? А зараз холодно і дерева сплять, да?
Нет.
І дерева сплять.
Вот что-то я нашла.
А не голі.
А це що? А це квіточки тут прокидаються. Ви бачите, що вже прокидаються квіточки. Ось ми з вами прийдемо весною, а ми з вами побачимо, які то квіточки будуть.
А вот то, что я нашла.
Вони потім проростуть, і ми з вами побачимо, добре? А зараз пішли зі мною до столика нашого. Подивилися? Роздивилися? Роздивилися всі?
Да.
А тепер пішли до столика. Пішли? Пішли зі мною до столика. Пішли. Ну, я тут приготувала, ви бачите, коробочку приготувала. Так, і в мене є ось тут, я приготувала наші дерева, які ми вони зараз голі, і ми просто їх бачили з вами восени і знаємо, що це за дерева. А ось вони в мене є на картинці. Ось, бачите? Ось каштан який, а ось який клен. І зараз я вам покладу ці карточки ось біля наших дерев. Ось тут ми покладемо каштан, буде каштан, да? О, щоб видно було. А ось тут я покладу що? Клен? Ага.
Клен.
А у вас зараз буде завдання. А зараз буде завдання. Ми з вами бачили листочки, які у клена і у каштана. Бачили?
Да.
Бачили. Вам зараз треба буде розкласти листочки. Я зараз трошки покажу. Але послухайте як. Листочки мають знаходитися кожен, по-перше, біля свого дерева, але не просто біля, а всередині кільця. Всередині кільця мають знаходитися листочки відповідно кожному дереву. Зрозуміли? Беремо по одній карточці, по одній, і несемо до потрібного дерева всередину кільця. Почали. Беремо. Льома, в тебе є дерево.
Вот так.
А ну, давайте, давайте. По одній карточці. Залізь, що там? Давай, я подивлюся. Яке ти дерево? Це каштан, де у нас каштан? Давай. Так.
Я не поняла.
Давайте. О, Лаліса. Молодець, супер, клади. Отак. Так, будьте уважні. Так, а у Льови яке дерево? А? Це, а? І таке. Подивимося. А ну, давай подивимося. Тут буде листок? Опа, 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 знімай. А ну, подивимося.
Ні, неси його на місце. Льова, себе такий листочок чи ні?
Да.
Ні, а то він схожий на тебе?
А я
Ні, неси. Так, каштан, Кирюша, молодець. Ліза, ти по два взяла. Я казала по одній карточці. Так, Аліса, Аліса, подивись уважно.
попала.
Такий листочок. Такий листочок тут, Аліса. Такий?
Да.
Точно?
Да.
А я тобі можу підказати, що ні. А дивись, він не схожий на такий листочок. Подивися. А як долонька в нас розкрита, пальчики. А тут, диви, долонька стиснута. А де тоді подивимося. Там є, може, такий схожий? А ну давай, сади він. Так. Схожий? Схожий?
Да.
Схожий, давай сюди тобі. Отак. Все, всі картки. А то там в моїй коробочці. Буде у вас наступне завдання. Окрім листочків на дереві, є що ще? Є насіння і плоди, так? Насіння і плоди є у дерев. Зараз вам треба буде...
Воды.
Так, зараз ваше завдання, послухайте уважно.
Лиза, воды.
Вам треба буде розкласти картки до кожного дерева, але картки мають бути ззовні кільця, не всередині, да? Не всередині, а ззовні.
Там так.
Запам'ятали?
Да.
Трішки будьте уважні. Треба взяти, подивитися, звідки цей плід, і подумати, куди його покласти. Не всередину, а ззовні. Починаємо. Беремо по карточці, пішли. Давай, давай. Так, по одній. Аліса, Аліса, йди сюди. Ідемо. Не всередині, а ззовні. Не всередині, а ззовні кільця. Так. Біжить, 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 біжить. Не сильно, ще не сильно. О, молодець, Кирюша. Давай. О, чудово. Ну? А ну? І так, ні, ми не рахуємо. Що знаходиться всередині кільця? Листочки. Так. Що знаходиться ззовні?
Каштан! Каштан! Каштан!
Плоди каштан, да?
Куди?
Плоди каштана. Ось такі. Добре, складаємо мені в коробочку. А ззовні знаходяться? То, що знаходиться ззовні? Плоди, насіння клену, так? Так, добре.
От так. Молодці. Все. Тепер, Аліса, де живуть мишенята? В норі. Нора якої форми? Круглої. А ви зараз, мишки, знаходитеся всередині чи ззовні? Ні. Всередині. Присіли мишенята. Присіли. Ліза, отак сіли. Присіли.
Мені так
Граємо в гру. У норі притихли мишки. У норі у мишки тиша. Може, миша в тиші пише? Показали. Може, миша щось читає? Може, миша вишиває?
Так.
Може, миша кашу варить? Мишенятам кашу Даша варить? У норі у миші тиша. Мабуть, вже заснула миша. У норі своїй скрутилась, довгим хвостиком накрилась. Молодці, добре, виходьте з нір. А тепер підходьте знов до мене, лишіть на нірки, лишіть. Підходьте до мене і давайте з вами підійдемо до наших, на дереві що у нас висить? Годівничка. А для кого приготували ми годівнички? Для кого? Для пташок. А наші годівнички пташкам дали. Не того тепло. А що ми робимо? Їх годуємо їх. Але зараз ми спочатку розповімо нашим пташкам віршик, який ми вчили. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Льончик, іди до мене. Давайте разом зі мною. Я майструю годівничку, пташенят до неї кличу. Прилітайте, пташенята, їжте хлібець і зернята. Під віконцем сідайте і весело співайте. Молодці, тому наші пташки прилітають. А вчора ми на майданчику кого з вами бачили? Яких пташок? Ліза, підійди до мене, будь ласка. Яких пташок ми вчора бачили? Допоможи мені тримати коробочку. Тримай. Яких вчора пташок? Нічого страшного. Яких пташок ми вчора бачили на майданчику? Хто мені скаже? Хто? Ліза, яку вчора пташку?
Голубя.
Голуба ми вчора бачили, а ще велика така сіра прилітала. Хто то було?
Така.
Гава була, так? А з вікна хто стрибав? Ти? Синичка стрибала. Так, вони знають, що ми їм даємо їжу, і вони до нас прилітають в гості. Зараз підходимо. Так, обережно беремо кришки. Ліза тримає коробочку. Діти підходять потрішки кришки, беруть і кладемо їх у годівничку, а також зернятка для наших пташок. Давайте. На, тільки.
Бери добре, не бійся. Так. Ой, пташки можна, якщо хочеш.
Можно не снять?
Пташки будуть нам вдячні дуже, тому вони скажуть вам велике дякуємо.
О,
Так, давайте я вам допоможу трішки зернят додати.
а можно нет?
Так, а в нас ще одна годівничка, йдемо тепер до іншої. Давайте. Так.
А я спочатку супчик візьму.
Ось пташки, які будуть задоволені. Все, вистачить. Завтра ми знову прийдемо, їх погодуємо.
Я точно.
Все, давайте мені кришки.
Мы чуть-чуть наклонили.
А вони потім склюють. Пішли тепер. Зараз ми з вами пограємо ще в гру. Ось так пограти в гру.
Да.
Так. Ми робимо коло. Коза стоїть всередині кола, а вовк стоїть ззовні кола. Стали за ручки, взялися. Взялися, Саша, бери Лізу. Ліза, бери Женю. Женя бери Аліса і Віка.
Алиса!
Бери Алісу. Не хочеш? Давай Женю. Давай. А тепер дивіться. Ми ходимо по колу і кажемо які слова.
Вышла
Вийшла кізонька рогата погуляти у лужок. На лужок. Вовк її щоб забрати у лісок. Згадали? Ми йдемо в цю сторону, а вовчик йде в протилежну. Пішли. Вийшла кізонька рогата погуляти на лужок. Вовк її піймати хоче, щоб забрати у лісок. Піднімаємо. Вибігає вовчик, доганяй козичку. А ми тримаємо ручки, бо козичка має забігти до нас. Давайте, козичка. Молодець. Так, давайте.
Волком.
Вовком.
А теперь я
Давай. В іншу сторону. Ліза в іншу сторону. Хата погуляти на лужок. Вовк далі її спіймати хоче, щоб забрати у лісок. Відкрили ворота. Ворота. Ліза, доганяй.
Куда?
Ну, доганяй її. Опа, втекла козичка, врятувалася. Так, тепер ти козичкою?
Да, кто волк?
Козликом хочеш бути, да?
Я буду волк.
Давай. Так, ти йдеш куди? Середину, скажи. Середину. Давай ручку.
Вот он волком.
Саша буде вовком.
Да.
Давайте, Саша буде вовком. Саша стає зовні кола. А ми з вами робимо коло. Давайте ручку. Починаємо.
Да.
Вийшла кізонька рогата, попастися на лужок. Вовк її піймати хоче, щоб забрати у лісок. Відкрили воротики. Заганяй, Саша, Саша. Доганяй, доганяй, Кирюша. Доганяй, доганяй. Кирюшка, ховайся. Дай, ова, піймав. Вийшла кізонька рогата, попастися на лужок. Вовк її піймати хоче, щоб забрати у лісок. Відкрили двері. Вибігай, козичка. Доганяй, вовчик, нашу козичку.
Ой, я
Так, а ти сюди, а ти сюди.
маю.
Підняли, підняли. Козичка, забігай. Закрили. Молодці. Дивіться, діти. Ось іграшки ваші. Ось, діти, можна взяти іграшки. Отут іграшки ваші. Такі, так, м'ячик. А до мене зараз підійдуть. Говоримо. Яка в нас тема? Всередині і зовні. Да? Зараз, коли Петровна буде всередину, ви ніжкою ступайте всередину. Коли зовні, ви виходите зовні. Домовилися? І так, всередину. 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 Зовні. Не стрибайте, просто, дітки, просто переступайте ніжки. Ось так, ось так. Зрозуміли? Один, два, один, два. Домовилися? І так, слухаємо уважно, вушка приготували. Всередину. Ступаємо, ви стрибаєте. Всередину. Ей, який неуважний Кирюша! Всередину. Зовні. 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 Всередину. Так, всередину. Всередину. Так. Коли всередину, це ж будиночок, всередині ми знаходимося, так? А коли зовні, то Ліза, тепер ти говориш замість Петровни всередині чи зовні, а діти виконують. О?
Не
Чому? Будеш вихователем? Давай. Будеш завдання, давай тоді Даша буде. Так, диви, що ти буде? Кирюша буде вихователем? Давай. Ну давай, Кирюша. Ліз, давай, виходь. Зовні. Молодці, всередині. Зовні. Молодці. А тепер можна пострибати. Пострибати, переходити.